Перед початком сьогоднішнього випуску я хотів би задати вам кілька питань щодо майбутнього каналу. Чи продовжувати мені рубрику «Не True Crime», в якій я б розповідав про власний досвід життя з психічними розладами або просто щось цікаве про світ, мистецтво і так далі? Чи цікаво це вам? І друге питання. Більшість з вас дивиться моїх колег по цеху. Чи є якийсь True Crime україномовний Discord-сервер? Якщо немає, чи варто його створити? Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Дякую. 4 грудня 2024 року, 6:40 ранку. Браян Томпсон, CEO компанії UnitedHealthcare, прямував на зустріч з інвесторами в Нью-Йорку, куди прибув 2 днями раніше. Невідомий чоловік у масці чекав на нього біля північного входу до готелю «Хілтон», де вистрілив в нього тричі. У сьогоднішньому випуску ми розберемось в цій заплутаній справі, познайомимось ближче із жертвою та ймовірним вбивцею, обговоримо сучасний стан страхової медицини на Заході та поставимо кілька складних етичних питань, на які, можливо, ніколи не знайдеться однозначної відповіді. Браян Томпсон народився 10 липня 1974 року в Міннеаполісі, штат Міннесота. З ранніх років він вирізнявся лідерськими якостями та прагненням досягати мети. Закінчив університет Міннесоти, де отримав ступінь бакалавра з фінансів, після чого розпочав кар'єру в страховій галузі. Його перші кроки в цій сфері пов'язані з невеликою регіональною страховою компанією, де він проявив себе як талановитий фінансист та інноватор. Його колеги описували його як амбітну людину, яка не боялась викликів і завжди шукала нові ідеї. Водночас особисте життя Брайана залишалось на другому плані. Він був одружений і мав двох дітей, але більшу частину часу присвячував роботі. Незважаючи на це, він знаходив час для спорту, особливо бігу, який допомагав йому справлятися зі стресом і тримати тіло у тонусі. В 2004 році Брайан приєднався до UnitedHealthcare Group і за 17 років роботи пройшов шлях до посади генерального директора у квітні 2021 року. Під його керівництвом прибутки компанії зросли з 12 мільярдів у 2021 до 16 мільярдів у 2023 році. На момент смерті Томпсона компанія була найбільшим медичним страховиком у Сполучених Штатах. UnitedHealthcare активно впроваджувала нові технології, зокрема штучний інтелект, для автоматизації обробки страхових заявок. Ці зміни з одного боку зробили процеси нібито ефективнішими, але водночас викликали хвилю критики через численні відмови у страхових виплатах, які пацієнти вважали несправедливими. Брайан часто захищав свою позицію, пояснюючи, що компанія прагне знайти баланс між інноваціями та доступністю медицини. Запроваджена система автоматизації обробляла одну заявку приблизно за 1,5 секунди, що економило величезні суми грошей.
За різними даними, рівень відмов в обслуговуванні досяг 32%, що було значно вище, ніж в середньому в індустрії. Кожна відмова – це чиєсь життя і здоров'я. Але страхові компанії створені не для цього, вони створені, щоб заробляти гроші. Томпсон перебував у Нью-Йорку для участі в щорічній зустрічі інвесторів United Health Group, куди він прибув 2 грудня 2024 року. 4 грудня, приблизно о 6:45 ранку за східним часом, Томпсон йшов 54-ю вулицею до готелю «Гілтон», де мала проходити зустріч. Нападник, одягнений у світло-коричневий худі, чекав на нього навпроти готелю кілька хвилин, потім перейшов вулицю, коли побачив Томпсона. Нападник тричі вистрелив з приглушеного пістолета калібру 9 мм, влучивши в спину та праву литку. На місці злочину знайшли три гільзи, а також три невистріляні набої. Нападник утік з місця подій на електровелосипеді до центрального парку, де поблизу каруселі залишив рюкзак із грошима з гри «Монополія» та худі, після чого залишив парк через його західний вихід на 77-й вулиці. За даними поліції, вбивця залишив місто через автобусну станцію George Washington Bridge Bus Station, що розташована на півночі Мангеттена. Томпсона доставили до лікарні Mount Sinai West, де о 7:12 ранку констатували його смерть. Згідно з даними пізнішого звіту про розтин, Томпсон помер від вогнепального поранення в спину. Так як відбулось вбивство не звичайної особи, а багатія, поліція відразу почала розслідування. Відразу були вилучені відео з камер спостереження всього району, щоб спробувати по гарячих слідах ідентифікувати і затримати злочинця. Спочатку представник правоохоронних органів Нью-Йорка помилково заявив, що гільзи містили слова «Deny, Defend» і «Depose», але пізніше поліція уточнила, що правильний напис був «Delay», а не «Defend». Ці слова перегукуються з фразою «Delay, Deny, Defend», яка є відомою в страховій галузі і натякає на тактику страхових компаній для уникнення виплат за полісами. У зв'язку з цим поліція розслідувала, чи могли ці надписи свідчити про мотиви вбивці. 4 грудня 2024 року Департамент поліції Нью-Йорка запропонував винагороду 10 тисяч доларів за інформацію про стрільця. Наступного дня влада опублікувала зображення підозрюваного, зроблені камерами спостереження у хостелі та кафе Starbucks. На одному зі знімків підозрюваний широко посміхається співробітниці ресепшена, яка попросила показати його гарну усмішку. ФБР приєдналось до розслідування та запропонувало окрему винагороду до 50 тисяч доларів за інформацію, яка допоможе у затриманні та засудженні злочинця. Нападник був описаний поліцією як білий чоловік, приблизно 185 сантиметрів. Він був одягнений у світло-коричневу або кремову куртку з капюшоном, темні штани, на ньому був сірий рюкзак, а обличчя він приховував чорною маскою. Поліція зазначила, що підозрюваний, здається, добре володіє вогнепальною зброєю і був дуже обізнаним у питаннях камер відеоспостереження.
Поліцейським не відразу вдалося ідентифікувати нападника, тим не менш його обличчя було скрізь, у кожному випуску новин, на шпальтах газет, у стрічках соцмереж. По всьому місту розклеїли тисячі листівок із фотографіями можливого злочинця. Влада закликала громадян допомогти з ідентифікацією. Водночас у соціальних мережах розгорівся справжній шторм. Користувачі відразу розділились на два табори. Одні засуджували нападника, вважаючи його монстром, а його вчинок не просто вбивством, а актом терору, що підриває основи правопорядку. Інші ж бачили у ньому фігуру протесту, борця проти корумпованої системи медичного страхування, жертвою якої стали тисячі людей. До цього ми ще повернемось згодом. Після ретельного аналізу маршрутів втечі нападника, поліція та ФБР отримали ключову підказку, яка привела їх до Пенсильванії. Влада відстежила серію платежів, зроблених банківською картою у місті Алтуна, штат Пенсильванія, що відповідали профілю підозрюваного. Крім того, камери спостереження на автобусній станції Джордж Вашингтон Брідж зафіксували людину, схожу на нападника, яка сідала на автобус, що прямував до Алтуни. 9 грудня 2024 року приблизно о 14:30 агенти ФБР та місцева поліція затримали Луїджі Манджіоне в ресторані «Макдональдс» в Алтуні. Він зайшов туди після того, як зняв гроші в банкоматі неподалік. Камери спостереження в «Макдональдс» ідентифікували його і менш ніж через 10 хвилин після того, як він зробив замовлення, до закладу увірвались спецпризначенці. Під час арешту Манджіоне сидів за столиком із чашкою кави та ноутбуком. Поліцейські оточили його і наказали підняти руки. За словами очевидців, нападник не чинив опору та поводився спокійно. Він лише запитав, скільки часу вам знадобилось, перш ніж його поклали на підлогу і надягли кайдани. При обшуку у нього знайшли рюкзак, у якому був надрукований на 3D-принтері Glock 19 із глушником, фальшиві гроші з гри «Монополія», схожі на ті, що були знайдені у Центральному парку, блокнот із записами, які стосувалися американської системи охорони здоров'я, а також текстами про корпоративну тиранію, телефон, у якому зберігались маршрути втечі та статті про Браяна Томпсона, фальшиві документи, за якими він заселявся в готель. ФБР заявило, що затримання пройшло без інцидентів і що це було результатом чудової роботи правоохоронних органів у співпраці з технологіями відеоспостереження та фінансового моніторингу. Після арешту Манджіоне був доставлений до відділку ФБР у Пенсильванії для допиту, а потім переведений до Нью-Йорка, де йому висунули офіційне обвинувачення. Луїджі Манджіоне народився 6 травня 1998 року в Таусоні, штат Маріленд, у родині італійських емігрантів.
Його сім'я була заможньою, вони володіли бізнесом у сфері нерухомості, кількома полями для гольфу в Балтіморі, а також радіостанцією WCBM, яка транслювала консервативні політичні програми. Луїджі не був жертвою булінгу. Навпаки, у нього було багато друзів у різних куточках світу. Він навчався у престижній приватній школі для хлопчиків Gilman School у Балтіморі, яку закінчив у 2016 році з відзнакою, ставши найкращим учнем класу. Після цього вступив до університету Пенсильванії, одного з найпрестижніших вишів США, де здобув ступінь бакалавра, а згодом і магістра інженерії та комп'ютерних технологій. Паралельно він поглиблено вивчав штучний інтелект і став спеціалістом і у цій сфері. Після закінчення університету в 2020 році Луїджі розпочав свою професійну кар'єру в галузі технологій. Відповідно до його профілю в LinkedIn, він працював інженером з обробки даних у компанії TrueCar Incorporated, розташованій в Каліфорнії. Ця компанія спеціалізується на аналізі даних щодо автомобільного ринку та надає послуги для покупців і продавців авто. Однак у 2023 році співпраця Манджіоне з TrueCar припинилась, і подальша його професійна діяльність залишається невідомою. Попри перспективи успішної кар'єри, в його житті почались зміни. У 2022 році він переїхав на Гаваї та приєднався до цифрової спільноти Surfbreak у Гонолулу, яка об'єднувала IT-спеціалістів, мандрівників та ентузіастів технологій. Він активно займався серфінгом, пішими походами та намагався знайти новий сенс у житті. Проте через хронічний біль у спині йому довелось покинути спільноту у квітні 2022 року. У 2023 році він повернувся на Гаваї, але став більш замкнутим. Він намагався знайти нове соціальне коло, зокрема приєднався до книжкового клубу. Проте його вибір літератури, зокрема маніфест Унабомбера, викликав незручність серед інших учасників. Він почав демонструвати сильну недовіру до великих корпорацій, особливо у сфері охорони здоров'я та страхування. На початку 2024 року його поведінка стала ще більш ізольованою. Друзі зазначали, що він усе рідше виходив на контакт і уникав соціальних заходів. У липні 2024 року він припинив будь-яку активність у соціальних мережах. У листопаді того ж року мати звернулась до поліції з повідомленням про зникнення, оскільки сім'я не чула про нього жодних новин протягом кількох місяців. Вона вважала, що Луїджі живе у Сан-Франциско та працює у технологічному секторі, але його місце перебування залишалось невідомим. Луїджі Манджіоне довгий час страждав від хронічного болю у спині. У 2023 році він таки наважився на операцію, яка пройшла успішно. В одному з дописів на Reddit він поділився, що через тиждень після операції вже не потребував жодних знеболювальних і почувався краще, ніж очікував. Він навіть виклав рентгенівський знімок, на якому було видно металевий стрижень і кілька гвинтів, встановлених у його нижній частині спини.
Однак, попри полегшення від фізичного болю, він почав скаржитись на мозковий туман, стан, що супроводжується труднощами з концентрацією, втомою та депресією. За словами спеціалістів, хронічний біль може мати глибокий вплив на психічне здоров'я, навіть після його усунення. Дехто припускає, що фінансові труднощі, пов'язані з медичним страхуванням і витратами на операцію, могли погіршити його емоційний стан. Манджіоне ретельно планував свої дії. Звісно, і вибір жертви був не випадковим. Джерела CBS повідомили, що Манджіоне мав негативне ставлення до UnitedHealthcare та інших страхових компаній, хоча сам він ніколи не був клієнтом UHC. За словами начальника детективів поліції Нью-Йорка Джозефа Кенні, Манджіоне міг обрати UnitedHealthcare як мішень просто через її розмір та вплив у галузі. Одна з версій того, чому Манджіоне вибрав саме Томпсона, полягає в тому, що UHC є найбільшою страховою компанією в США, також і найдорожчою. При цьому рівень відмов в наданні послуг за полісами більше ніж 32%. Приблизно 50 мільйонів американців користуються послугами цієї компанії, тобто 16 мільйонів осіб не отримали лікування через автоматичну систему, яку запровадила UHC. При цьому серед цих 16 мільйонів людей точно були люди, або які постраждали, або померли від бездіяльності UHC. Крім цього, поліція вважає, що він надихався ідеями Теда Качинського, Унабомбера, та його маніфестом «Індустріальне суспільство та його майбутнє». Акаунт Манджіоне у Goodreads містив рецензію на цей маніфест. У цій рецензії він навів кілька цитат. Фраза «Насильство ніколи нічого не вирішує» – це слова боягузів і хижаків. Коли всі інші форми комунікації не дають результату, насильство є необхідним для виживання. Згідно з секретним звітом Бюро розвідки та антитероризму поліції Нью-Йорка, який 26 грудня опублікував незалежний журналіст Ден Богуслав, мотиви Манджіоне полягали в його сприйнятті страхових компаній як паразитичних організацій, його ненависті до корпоративної жадібності, а також загальному невдоволенні сучасним суспільством. У звіті також зазначено, що деякі люди у соцмережах, які висловлювали підтримку Манджіоне, були класифіковані поліцією як екстремісти. Серед речей, що були з Манджіоне, був блокнот з його маніфестом. Він повністю не був опублікований, але є уривок, який допоможе зрозуміти скоєне. Федерали, я буду коротким, бо поважаю те, що ви робите для нашої країни. Щоб заощадити вам довге розслідування, я прямо заявляю, що не працював ні з ким іншим.
Це було доволі просто, трохи елементарної соціальної інженерії, базові навички роботи CID, багато терпіння. У зошиті є випадкові нотатки та списки справ, які можуть прояснити суть всього. Моя техніка добре захищена, оскільки я працюю в інженерії, тому, ймовірно, багато інформації ви там не знайдете. Я прошу вибачення за будь-які завдані страждання або травми, але це мало бути зроблено. Відверто кажучи, ці паразити просто отримали те, на що заслуговували. Нагадування: США має найдорожчу систему охорони здоров'я у світі, але ми займаємо приблизно 42 місце за тривалістю життя. UnitedHealthcare є однією з найбільших компаній у США за ринковою капіталізацією, поступаючись лише Apple, Google і Walmart. Вона продовжує зростати і зростати, але що з нашою тривалістю життя? Ні. Реальність така, що ці покидьки просто стали занадто могутніми і продовжують зловживати нашою країною заради величезного прибутку, тому що американське суспільство дозволило їм уникнути відповідальності. Очевидно, що проблема є складнішою, але в мене немає місця для її повного викладу. І, чесно кажучи, я не претендую на те, щоб бути найбільш компетентною людиною для пояснення всієї ситуації. Але багато хто вже давно вказував на корупцію та жадібність, однак ці проблеми нікуди не зникли. Це вже не питання обізнаності, а очевидна гра влади. Подібних вбивств, вчинених як акт помсти чи відплати за несправедливість, в історії було чимало, і деякі з них я вже розглядав на своєму каналі. Однак справа Луїджі Манджіоне кардинально відрізняється від них. Він не був маргіналом, який усе життя провів на узбіччі суспільства, і не був дитиною, що страждала від булінгу, шукаючи спосіб довести свою значущість через насильство. Навпаки, його біографія здавалась історією успіху. Він походив із заможньої сім'ї, здобув освіту в одному з найкращих університетів США, працював у престижній сфері технологій та штучного інтелекту. Його дії не були імпульсивною реакцією на особисту образу або спробу отримати увагу. Він не діяв через відчай, як це часто трапляється у випадках масованих розстрілів чи нападів на корпоративних керівників. Це було продумане, ідеологічно вмотивоване вбивство, вчинене людиною, яка усвідомлювала його наслідки і не намагалась виправдовувати свої дії тим, що не мала вибору. Він не був радикалом у класичному розумінні, не належав до політичних чи терористичних груп, не залишав відкритих закликів до насильства. Його незадоволення системою не було спонтанним, воно визрівало роками, підкріплювалось особистими труднощами, хворобою та фінансовим тиском. На відміну від класичних месників, які часто виправдовують свої дії бажанням відплати за особисті кривди, Манджіоне не мав конкретної історії конфлікту з компанією UnitedHealthcare. Він не був їхнім клієнтом, йому особисто не відмовляли у страховому покритті.
Проте він розглядав ситуацію глобальніше, вбачав у цій корпорації уособлення системної несправедливості, що, на його думку, коштувало життям мільйонам людей. Це був не просто особистий акт помсти, це був акт, який він, схоже, вважав політичним висловлюванням, нехай і через насильство. Такі випадки, коли людина із високим соціальним статусом, освітою та хорошими перспективами свідомо йде на вбивство з ідеологічних мотивів, значно рідші, ніж звичайні акти помсти чи терору. Саме це робить справу Луїджі Манджіоне настільки унікальною і водночас настільки тривожною. Після вбивства генерального директора UnitedHealthcare Браяна Томпсона громадська реакція була неоднозначною. Багато користувачів соціальних мереж висловлювали презирство до Томпсона та його компанії, ділячись особистими історіями про шкоду та смерть, спричинені відмовою у страхових виплатах. Вони також використовували чорний гумор та меми для висміювання ситуації. Вони вважали, що Манджіоне вчинив акт справедливості там, де її роками ігнорувала держава. Відмова страхових компаній у покритті медичних послуг уже коштувала життям тисячам людей. Дії Манджіоне були відповіддю, яку суспільство не могло дати іншими методами. У соціальних мережах поширювались хештеги на його підтримку, а на стінах міст почали з'являтись графіті з його іменем, портретами та надписами на кшталт «Justice for Luigi». Активісти організовували мітинги, висловлюючи підтримку йому як людині, яка вбила вбивцю. Дехто навіть вимагав його звільнення та повної амністії, вказуючи, що справжніми злочинцями є ті, хто дозволяє страховим компаніям вирішувати, хто житиме, а хто ні. Цей випадок викликав хвилю паніки серед керівників великих медичних корпорацій. Представники керівництва інших страхових компаній були налякані. Багато хто почав користуватись послугами приватної охорони та обмежив свою публічну діяльність. Деякі компанії видалили зі своїх сайтів і соціальних мереж фотографії та інформацію про членів ради директорів, намагаючись мінімізувати ризики для своїх керівників. В американських містах почали з'являтись плакати з фотографіями та іменами топ-менеджерів інших страхових компаній, часто супроводжувані гаслами «Вони наступні» або «Скільки життів ви ще заберете?». Деякі з цих плакатів містили відкриті заклики до розправи над тими, хто ухвалює рішення про відмову у страхових виплатах. Проте не всі поділяли захоплення вчинком Манджіоне. Інша частина суспільства вважала його не просто вбивцею, а терористом, який своїм вчинком створив небезпечний прецедент. Вони розглядали це вбивство не як акт справедливості, а як загрозу для інших керівників великих успішних компаній, які після цього випадку почали більше переживати за власне життя. Побоювання зросли, що такий тип насильства може повторитись або навіть перерости у цілу хвилю атак на корпоративних топ-менеджерів.
Деякі політики і медіа порівнювали це вбивство з діями радикальних груп, які використовують терор для просування своїх ідей. ЗМІ, що підтримують великий бізнес, наголошували, що такий акт насильства лише підриває правову систему і загрожує стабільності корпоративного сектору, а самі корпорації почали активно просувати наратив про те, що напад на Томпсона був частиною ширшої антикапіталістичної кампанії. Впливові бізнес-організації та політики закликали уряд ужити жорстких заходів, щоб запобігти повторення подібних інцидентів. Федеральні органи почали ретельно відстежувати онлайн-дискусії, виявляючи тих, хто відкрито підтримував Манджіоне або виправдовував його дії. Було розпочато розслідування, спрямоване на ідентифікацію осіб, які, можливо, закликали до подальших актів насильства проти керівників медичних компаній. Таким чином, справа Манджіоне стала не лише кримінальним випадком, а й каталізатором масштабної суспільної дискусії про межі допустимого протесту, корпоративну відповідальність та глибоко укорінені проблеми медичної системи США. Особисто я себе відношу радше до першої групи, ніж до другої. Я ніколи не підтримував насильство як метод вирішення проблем, але іноді буває так, що воно єдиний спосіб зупинити зло. У сучасному світі, де економічні інтереси корпорацій нерідко ставляться вище за людське життя, система охорони здоров'я США є яскравим прикладом того, як прибуток стає важливішим за людей. По факту, страхові компанії є нікому не потрібною прослойкою між клієнтом і лікарнею. Вони не надають медичних послуг, не рятують життя, але чомусь саме вони мають право вирішувати, кому лікарня буде допомагати, а кому ні. Вони не лікують, не винаходять нові ліки, не беруть участі в наукових дослідженнях, але при цьому отримують величезні прибутки, просто контролюючи потік грошей між пацієнтами і лікарнями. Чим менше процедур пройде людина, тим більше на її полісі зможе заробити страхова компанія. І ця система просто жахлива. Вона не працює на благо пацієнта, вона не сприяє розвитку медицини, а лише оптимізує прибутки корпорацій, які надають страховку. Але люди змушені купувати поліси, тому що система організована так, що звернення до лікаря в обхід страхової компанії є настільки дорогим, що для багатьох просто недоступне. Це фактично економічне рабство, де ти або платиш страховку, або залишаєшся без можливості отримати лікування. Люди, що керують гігантами страхового бізнесу, часто вважають себе вищими за інших. Вони живуть у світі, де їхня влада і гроші дають їм повну безпеку, де їхні рішення не мають жодних наслідків для них самих, навіть якщо вони коштують комусь життя.
Але справа Луїджі Манджіоне доводить протилежне. Вона стала сигналом для корпоративного світу, що навіть ті, хто контролює мільярди, не є недоторканими, що їхня жадібність, їхні рішення, які коштують життям і здоров'ям, можуть мати наслідки. При цьому страхові компанії майже ніколи не несуть відповідальності за свої відмови у покритті лікування. Вони володіють ресурсами, які дозволяють їм уникати будь-якої відповідальності, і у них працюють найкращі юристи в світі, які можуть довести що завгодно в залі суду. Навіть якщо їхні дії призвели до смерті пацієнта, вони знайдуть спосіб виправдати це якоюсь технічною помилкою чи умовами поліса. Судові позови проти страхових компаній тривають роками, і лише одиниці пацієнтів або їхніх родичів отримують компенсації. Але навіть у таких випадках це крапля в морі порівняно з гігантськими прибутками страховиків. Для держави страхові компанії – це величезний капітал у вигляді податків, політичного впливу і фінансування виборчих кампаній. Вони постійно лобіюють свої інтереси у різних гілках влади, блокують будь-які реформи, які могли б зробити систему охорони здоров'я більш доступною для людей, і фактично контролюють те, як працює вся медична індустрія. Вони створили систему, у якій пацієнт не має вибору, де здоров'я перетворилось на товар, а людське життя на бізнес-актив. Ця система існує десятиліттями, і щоразу, коли хтось намагається її змінити, він стикається з опором потужного фінансового лобі, яке готове зробити все, щоб зберегти свою монополію. На даний момент, станом на 3 березня 2025 року, судовий процес над Луїджі Манджіоне, обвинуваченим у вбивстві генерального директора UnitedHealthcare Браяна Томпсона, перебуває на стадії підготовки до судового розгляду. Після арешту Манджіоне 9 грудня 2024 року в штаті Пенсильванія йому було пред'явлено обвинувачення у вбивстві першого ступеня. Наразі триває збір доказів, допити свідків та інші процесуальні дії, необхідні для проведення повного судового розгляду. Очікується, що судовий процес розпочнеться в другій половині 2025 року, проте точна дата ще не визначена. Захист Манджіоне готується представити свою позицію, зокрема щодо мотивів вчинку та можливих обставин, які могли вплинути на дії обвинуваченого. Оскільки злочин було скоєно в Нью-Йорку, слід зазначити, що в цьому штаті смертна кара була скасована у 2007 році. Тому якщо Манджіоне буде визнан винним у вбивстві першого ступеня, йому загрожує довічне ув'язнення без можливості УДЗ. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!